Заради ламантина я готовий на все. Цього ламантина треба обійняти.
ЛанаДель Рей одружилася із туристичним гідом, який показував алігаторів. Їхнє весілля було секретним. Що про це все сказала його наречена, з якою він розійшовся після дванадцяти років заручин. Які скандали зараз між ними всіма відбуваються? І якого біса взагалі Лана дружить з росіянкою? Про це все ми з вами сьогодні і поговоримо. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А також ви можете ставати спонсором мого каналу. І починаємо. Лана Дель Рей здивувала своїх фанатів, коли у вересні цього року вийшла заміж за Jeremy dufrene, всього через чотири місяці після офіційного початку їхніх стосунків. Подія відбувалася в Дес-Алемандес, Луїзіана, у річковій бухті, де працює Jeremy. Згідно з фотографіями, отриманими виданням Daily Mail, співачка разом зі своїм татом йшла весільною церемонією. Вона була одягнута в незвичну білу сукню, а у її волоссі була зав'язана блакитна стрічка. Ці кадри потрапили в мережу двадцять шостого вересня, а за три дні до цього їх підловили, як вони отримували дозвіл на шлюб, ліцензію. Після церемонії одруження Лана Дель Рей написала в інстаграмі, що Jeremy єдиний і дивовижний, і ми дуже щасливі. Анонімне джерело розповіло виданню People, що пара обрала місце, близьке їхнім серцям, для церемонії. Весільна церемонія та прийом відбулися в тій самій бухті, де Jeremy проводить свої тури на катерах. Це місце, де вони вперше зустрілися, і тому воно є особливим для них. Це було красиве, розслаблене весілля, зосереджене на сім'ї. Фокус був лише на їхній любовній історії. Інсайдери також розповідають, що це була своєрідна буремна романтика, і близькі друзі Лани взагалі не очікували, що вона вийде за нього заміж. Jeremy відрізняється від чоловіків, яких Лана бачить у світі шоу-бізнесу, і він дуже добре ставиться до Лани. Також ці інсайдери розповідають, що Лана знайшла свою сукню у Новому Орлеані за пару місяців до їхнього весілля. Купила вона її буцімто у травні, і куплена вона була в такому простому магазині за чотириста доларів. І це особисто мені нагадує історію із сукнею Прісцили Преслі. Сьогодні все ще дуже мало відомо про Jeremy dufrene, обранця Лани, який працює гідом на турі із алігаторами у Луїзіані. І здається, пара хоче, щоб це і залишалося в таємниці. Співачка завжди намагається тримати своє особисте життя поза увагою ЗМІ. І нещодавно вона захистила свого обранця від уваги медіа. Коментуючи папараці відео, які публікувалися в інстаграмі в день їхнього весілля, Дель Рей написала: «На жаль, місцева пара із Хоуме не перестає запускати щоранку в наші вікна дрони і стежить за нами за допомогою трекера». Хто такий Jeremy dufrene? Як він заполонив серце цієї діви? Дюфрен є капітаном човна глісера, тобто катера, і працює на компанію гідів із Луїзіани, яка називається Airboat Tours Arthur. Працівники цієї компанії, гіди, влаштовують пасажирам екскурсію болотами Луїзіани, щоб вони спостерігали за місцевими тваринами, зокрема яструбами, білоголовими орланами та, звичайно, алігаторами. Хоча роман пари безумовно був бурхливим, Дель Рей і Дюфрен були знайомі вже п'ять років. Фотографії із Дюфреном вона публікувала у своєму фейсбуці ще у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, Одразу після одного їхнього спільного туру дикою природою. "Jeremy, дай мені стати капітаном Arthur's Airboat Tours", підписала вона свій пост у Фейсбуці. На фотографіях Лани і друзів також можна побачити і Дюфрена, який допомагає їй керувати катером. Що співачка взагалі робила в Луїзіані? Вона виступала на концерті Buku Music плюс Art Project Festival. До речі, на екскурсії Дюфрена також приходили і інші знаменитості. Скажімо, у дві тисячі п'ятнадцятому році Глен Пауелл, актор, якого чомусь порівнюють із дельфіном або капібарою, публікував в Інстаграм спільний пост із Jeremy. Так само і Лана публікувала цей пост із капітаном судна, з яким вона подружилася. І її участь у екскурсії тоді дуже сильно підвищила інтерес до цієї компанії. Jeremy також тоді публікував фотографію з Ланою у своєму інстаграмі, написавши: "Я ніколи не знаю, кого я можу побачити на своїх турах, але це завжди приємно", і відмічає Лану Дель Рей. Він виглядав абсолютно враженим поруч із красунею брюнеткою на фотографіях, коли вони разом позували, обійнявшись. Хоча Лані явно сподобався тур Jeremy, на той момент це точно не був любовний зв'язок. Сьогодні інсайдери вже розповідають, що на той час Лана приховувала від нього свою персону, і він деякий час буцімто навіть не здогадувався, хто вона, адже він не знав цю співачку. І для неї це буцімто було, цитую, дуже освіжаюче. Після цього їхнього спільного туру співачка почала стосунки із Шоном Ларкіним, який знімався у реаліті-шоу Life Police Department. Але їхній роман закінчився у березні дві тисячі двадцятого року, коли почалася пандемія ковід. Незабаром після цього Лана познайомилася зі співаком Клейтоном Джонсоном у додатку для знайомств. І вони швидко заручилися, але їхні відносини також закінчилися у дві тисячі двадцять першому році. Після цих невдалих заручин ходили чутки про стосунки Лани із рокером із Салема Джеком Донох'ю, а останнім часом також ще й з музикантом Еваном Вінікером. Але це було не підтверджено, і співачка сама нічого про це не говорила. І от Лана знову зустрічає Jeremy у травні цього року, коли приїжджає до Луїзіани на фестиваль Hangout Fest. Подейкують, що вони весь цей час підтримували якийсь дружній зв'язок. І, можливо, коли вона опинилася в Луїзіані, вона подумала, що варто якраз таки забігти до Jeremy на його екскурсію. Також прохання звернути увагу на її прикид. Якщо на першій екскурсії з Jeremy вона одяглася дуже casual, то тут, очевидно, знаючи, що вона побачить Jeremy, вона трошечки принарядилась. Я можу бути не права, може, мені це все здається. Напишіть в коментарях. І тут же вона позначає Jeremy у своєму пості в інстаграмі, підписуючи його як My Guy. Family with my guy. Про романтичні відносини Лани і Дюфрена вперше заговорили в серпні цього року, після того, коли з'явилися фотографії їхнього спільного обіду у Лондоні. Також в Тіктоці з'являється відео, як співачка йде з Дюфреном за руку на Leeds Festival. сьомого вересня цього року Дюфрен був парою Лани на весіллі Карен Елсон і Лі Фостера, яке відбувалося в Нью-Йорку. Закохану пару в синіх образах сфотографували, коли вони покидали цю вечірку, тримаючись за руки. Згідно з біографією Jeremy на вебсайті Airboat Tours by Arthur, Дюфрен зробив важливий поворот у кар'єрі. Jeremy вирішив, що життя на хімічному заводі, робота сім днів на тиждень і ловля креветок у дні відпустки – це не його покликання. Після невеликих переконань сім'ї він отримав ліцензію капітана і почав проводити тури. Він швидко зрозумів, що це чудово підходить для нього, і ніколи не вважав, що повернеться до кар'єри на заводі. Jeremy – чудовий капітан човна, і він просто обожнює спілкування із дикою природою та своїми клієнтами. На сторінці Jeremy є багато відеозаписів його взаємодії із дикими алігаторами, які живуть у цій бухті, де він проводить екскурсії. А Jeremy, виявляється, у нас ще є відомим трампістом. Він постійно репостив трампістські пости, але кажуть, що зараз він вже їх повидаляв. Також подейкують, що він підтримує і Путіна, але його таких заяв я, на жаль, не знайшла. Колишня наречена Jeremy рада за нього. Келлі Велш вперше побачила Дюфрена, коли їй було шістнадцять, а йому дев'ятнадцять. Вони почали відносини тривалістю один рік. Пізніше він одружився на своїй першій дружині Джині, від якої у нього є троє дітей. Проте вони згодом розлучилися. І протягом року після цього розлучення він знову сходиться із Келлі Велш, своїм шкільним коханням. І робить їй пропозицію у дві тисячі дванадцятому році, але до весілля в них так і не дійшло. І пара розлучилася у жовтні минулого року. Також Дюфрен чомусь виховував доньку Велш Алану, якій зараз двадцять, як свою власну. Я не розумію чому, але вона все ще живе з ним. Келлі розповідає, що вона в шоці із весілля Jeremy, тому що вона з ним була заручена дванадцять років, а з Ланою він одружився через чотири місяці стосунків. Але вона рада за нього, він дуже працьовитий мужній чоловік, і йому потрібно було вийти із зони комфорту. Келлі розповіла, що їй здається, що він дійсно виглядає щасливим з Ланою. І це їй приємно бачити, що щастя не вдаване. Келлі говорить, що дуже переживає за нього як за друга. Його здатність любити, піклуватися та захищати людей робить його таким привабливим. Проте якесь там анонімне джерело розповіло виданню Daily Mail, що там зараз просто якісь скандали. Буцімто через ревнощі Лани лол стався вибуховий розрив дружніх відносин між Келлі та Jeremy. Буцімто Лана змусила його заборонити Келлі відвідувати їхній колись спільний будинок, де живуть його діти, та її власна донька Алана. Нагадаю, що його троє дітей то від першої дружини Джини, а Алана – донька Келлі. І вона чомусь живе з Jeremy, а Келлі, повторюсь, живе в Техасі. Це за свідченням Daily Mail. І коли у них відбулося весілля, Уелш була вражена тим, з якою швидкістю буцімто Лана та Jeremy винесли її речі із будинку. Чесно, я так і бачу, як Лана носить коробки, і там ще були якісь кристали. Як зазначає це анонімне джерело, що там були кристали цієї Келлі, і буцімто Лана сказала, що давай заберемо ці кристали, бо вони несуть її енергетику. Я так і бачу, як Лана каже це Jeremy: забери ці кристали на курву маму, тому що вони несуть її енергетику. Як на мене, це просто якийсь дурнуватий вкид. Також є інформація, що Лана почала буцімто відбивати Jeremy у його тодішньої нареченої.
І почала вона йому писати одразу після їхньої першої зустрічі, після цієї екскурсії. І нібито в повідомленнях вона писала йому: "Ти можеш дзвонити мені будь-коли". І вона, така негідниця, знала, що він заручений, а він був чесний. Публікував фотографії зі своєю дівчиною та зі своїми дітьми. Якщо вас може дивувати, чим цей чоловік зачепив Лану Дель Рей, то давайте ми подивимося на батька самої співачки. Виявляється, він також полюбляє активність біля води. І з цього посту стає зрозуміло, що він ловить рибу, нібито акул. І здається, Лана відчуває себе у безпеці поруч із Jeremy, тому що він нагадує їй її власного тата. Це, звісно, лише моя теорія, але напишіть, що ви про це все думаєте. Ну і ще, Сімпсони вчергове передбачили це, адже є серія, у якій Мардж після сварки із Гомером знайомиться із чоловіком, який просто обожнює ламантинів, і він так само, як і Jeremy, постійно проводить з ними час. Сімпсони показали, що є в цьому щось заворожуюче. Можливо, саме це сподобалось Лані, коли вона побачила Jeremy вперше. Можете радіти за Лану, можете не радіти, але українці точно мають знати, що Лана дружить із росіянкою. Лана підтримала Україну після початку повномасштабного вторгнення Росії, але вона лайкала пости Світлани Матюніни, у яких пише «Мать Росія» і таке інше. Зараз коментарі під цими постами Свєти Матюніної обмежено, бо їй писали українці все, що вони думають про Свєту. То чому Лана дружить зі Свєтою? Були якісь чутки, що у двадцятому році Матюніна зустрічалася із сестрою Лани, Керолайн. Але зараз і у Свєти є чоловік та дитина, та й Керолайн, здається, теж має дитину. Вони постійно всі разом, і якось незрозуміло, хто ким кому доводиться. І Лана і на весіллі цієї Свєти гуляла, і вони постійно разом, у них якісь вечірки, і геловінські вечірки, і дні народження. Ну тобто це дуже близька подруга. І це просто абсурд. Їй варто було б лише тільки приїхати ще в Росію і там потусуватися з нею, грати на балалайці із татом Свєти. І мені просто цікаво, люди, у яких є друзі з інших країн, ви ж по-любому обговорюєте якусь геополітику. І мені цікаво, про що говорять Свєта та Лана в контексті війни в Україні і того, як Росія напала на нас. Так, вона підтримала нас в публічному просторі, написала якісь там заяви, але це, мабуть, було за вказівкою її піар-менеджера, адже вона тримається на правильній стороні світла. Але все одно вона дружить з росіянкою, натуральною росіянкою із Самари. І пише їй «baby», коли та написала «Mother Russia». Звісно, що і до нас. Вона собі живе в США, та давно теж живе в США, вони собі друзі. Чому вона має відмовлятися від дружби з якоюсь близькою їй людиною? І хай собі дружить, це її справа. Але зате тепер ви знаєте, можливо, це якось повпливає на ваше сприйняття цієї співачки. Тому що коли я почула цей факт про Ланочку, це мені не дуже то й сподобалось. І зараз я вже не можу слухати її творчість, як раніше. Щодо відносин із Jeremy, всі дуже були здивовані, тому що він якийсь немолодий і не дуже то нібито й гарний, як писали, що вона достойна якогось там супермена. Але ми бачимо, в неї були багато відносин з дуже привабливими медійними чоловіками. Але, очевидно, вона не була щасливою.
Можливо, їй потрібен просто ось такий чоловік, який працює, який має якесь своє захоплення. І їхні відносини, ну, реально щирі, точно не для піару. І головне це, щоб вони були щасливі одне з одним. Тому що, чесно кажучи, я не уявляю собі, як вони мають поєднувати свої кар'єри, якщо в неї там якісь концерти, можливо, є, а в нього тури з алігаторами. Можливо, він буде їхати з нею в тури, можливо, вона до нього туди переїде. Це вже будемо бачити ми далі. Якщо їхні сусіди будуть знімати їх з дронів почастіше, то ми дізнаємося всі деталі, тому що ми знаємо, що вона все приховує. Що ви думаєте про їхні відносини, чи раді ви за них, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь. Та переходьте в мої соцмережі.